З-поміж усіх відомих і невідомих імен на сьогодні ім'я українки, красуні, кінозірки Анни Стен, на жаль, мало нам відоме як українцям, так діаспорі. Спалахи камер, софіти, повага шанувальників – це те, що супроводжувало українку впродовж її життя. Її життя було оповите легендами, недомовками, плітками. Особливо це стосувалося її походження. В пресі точилися гострі дискусії щодо того, ким насправді була Анна Стен. Більшість журналістів того часу говорили про те, що вона була росіянкою. Цьому сприяли повідомлення в пресі Сан-Франциско саме російських журналістів, які наголошували, що голлівудська кінозірка є російського походження. Проте Анна була українкою. Розкішна білявка з чарівною посмішкою, глибокими синіми очима, витонченою фігурою. Такою до нас постає Анна Стен зі світлин. Народилася акторка в Києві в 1908 році в творчій родині. Батько Анни Фесак, це справжнє її ім'я, Петро Фесак, був художником, театральним художником, а також танцівником балету. Мати, шведка за походженням, була примою балериною Київського театру опери та балету. В Першій світовій війні батько потрапить на фронт, повернеться звідти хворим і в 1921 році помирає. Юна Анна змушена була допомагати матері, щоб вижити.
Вона з ранніх літ працювала, паралельно вчилася в Київському театральному технікумі. Досить швидко починає грати в театральних виставах. На одній із таких її побачив директор мистецького театру Москви. 15 років Анна у Москві грає у виставі «Брати Карамазови». Фактично, це та роль, яка принесе їй славу. Подейкують навіть, що її замітив сам Станіславський, під протекцією якого вона й далі працювала. Незабаром Анна стає провідною акторкою радянського німого кіно. Знімається у великій кількості фільмів. Через деякий час вона вдруге виходить заміж за Федора Озипа і завдяки йому виїздить до Німеччини на зйомки уже голосового фільму в 1930 році. Теж здобуває славу уже в Берліні. Через деякий час, коли хмари згущуються над Німеччиною через дії лідера нацистської партії Адольфа Гітлера, Анна Стен з чоловіком емігрують до Сполучених Штатів Америки. Американське видавництво Метро Голден Майер запропонувало Анні Стен контракт. Через деякий час вона підписує аж два такі контракти з Голлівудом. Вивчає англійську мову, також вчить американську техніку гри в кіно. Один із продюсерів компанії Семюель Голден порівнював її з Гретою Гарбо, Вів'єн Лі, Марлен Дітріх. Вона заворожувала своєю грою. Краса Анни вражала передусім представників сильної статі, тому уваги чоловічої їй ніколи не бракувало. В 1935 році український художник Микола Барвінчик створив фотографію, де Анна постала в українському вбранні. Через деякий час з'явилася серія фото чарівної українки, яка усміхається до нас із світлин. Українка мала безліч талантів, як і більшість жінок, про яких я вже розповідала. Вона цікавилась іноземними мовами, з охотою їх вивчала. Цікавилась літературою, грала на музичних інструментах. Їй з юного віку пророкували успіх на сцені, якого вона й добилася.
В Україні про Анну Стен не знали, забули або ж зробили вигляд, що не знають. Сама ж Стен ніколи не забувала своєї батьківщини, каже журналістка, ведуча програми «Арт-персона» Уляна Маляр. Метеор слави не сяяв вічно для Анни Стен. Але їй випало народитися в епоху, коли кіно тільки завойовувало екрани, тільки ставало окремим мистецтвом. Їй випало народитися не в Берліні чи Нью-Йорку, столицях кіноіндустрії. Їй випав шлях весь свій період боротися за місце під сонцем, боротись зі своїм акцентом, формувати свій власний кіноміф.